Євген Кошовий та його дружина Ксенія вважаються однією з найміцніших пар в українському шоу-бізнесі. Однак подружжя, яке разом більше 20 років, також було на межі розлучення. За словами Ксенії, були переломні моменти, коли вони хотіли завершити свої стосунки. Один з них трапився, коли Ксенія була вагітною другою донькою. У них в родині було будівництво будинку для мами. Вони будували, і там був прораб, який їх кинув на гроші. І все, Ксенію понесло. За її словами, звісно, що там ще були гормони, однак, зрештою, їм все вдалося владнати.
Ну і все, мене понесло. Те, да я. <laughs> Коротше, ну це да.
Я ще скинусь це з балкона з 9-го поверху.
Да. Да.
Да. Іди, їдь, їдь, шукай його, давай.
Ну це гормон, да. Да.
Та криза була не тільки між подружжям, але і між ними та їхньою старшою донькою Варварою. За словами Ксенії, дівчинка ще у доволі юному віці дуже болісно переживала перехідний вік, тож доволі часто в родині траплялися непорозуміння. У результаті Варя таємно від батьків тікала з дому через вікно будинку.
У вас є дві донечки. Що ви як батько в них вкладаєте, чи проводите якісь виховні бесіди, можливо, зі старшою донькою?
Там було дуже складно. Ну, це ж треба підготуватися до того, що у Серафіми буде скоро такий перехідний вік. Те ще пару років ми почекаємо, а потім знову будемо пірнати в цей треш. Да, що я вкладаю? Я хочу, щоб вони залишалися людьми, не дивлячись на те, що їм пропонують ті люди, які, можливо, їх хочуть спіймати на гачок.
А треш, що ви маєте на увазі під цим словом? Що там було такого критичного або вже вільного?
Я маю на увазі, що дружина просто сходила з розуму. Ну, ми їздимо на гастролі, да, нас там не буває місяцями вдома, а вона це все бачить. І я, на жаль, на відстані не міг чимось допомогти конкретним. Тому шукали ми якісь компроміси, і шукали і Варю.
А з чим потрібна була допомога, власне, з чим були якісь критичні моменти?
Було пояснити дитині, що це ж не кінець життя, знаєте, і це ще не доросле життя. Тобто, що воно ще все попереду і буде все набагато складніше.